Сьогодні, продовжуючи серію «Герої нескореної України», у Кременчуці погасили конверти із зображеннями п'ятьох випускників Кременчуцької гімназії номер двадцять чотири, які, захищаючи батьківщину, поклали своє життя за її свободу та незалежність.
Сьогодні ми продовжуємо робити <clears throat> конверти загиблих наших героїв на, і з маркою «Хвилина мовчання». Будемо робити погашення разом з департаментом освіти, Кременчуцьке товариство філателістів і двадцять четверта школа.
В'ячеслав Кущ, Ігор Бутенко, Олександр Сиротенко, Віталій Супрун та Богдан Міщенко – це імена випускників гімназії та відважних воїнів, які назавжди увійдуть в історію України героями.
Схиляємо низько голови перед нашими випускниками, воїнами Збройних сил України, Сил оборони, котрі загинули на цій війні. Вони втратили найдорожче і віддали найдорожче своє життя за незалежність нашої держави. Ця подія – це є символ нашої віри в майбутнє, нерозривної єдності поколінь та нашої гордості за наших випускників.
Під час заходу були присутні і рідні випускників, які разом з усіма присутніми вшанували пам'ять справжніх синів України, які не ховалися, а з гордо піднятою головою взяли до рук зброю.
Мама Кущ В'ячеслава Вікторовича, який пішов на війну на другий день, як тільки почалося. Тоді так случилось, що погиб. Я пишаюсь своїм сином.
Також у межах сьогоднішнього заходу відбулося погашення ще одного конверту, який був присвячений сто сорокаріччю самої Кременчуцької гімназії номер двадцять чотири.
Дякуємо акціонерному товариству «Укрпошта», яке надало нам можливість здійснити цей захід. Це не просто марка, це знак, який сповіщатиме всюди про історичні традиції нашої гімназії, про наших випускників, якими ми пишаємося. Я сподіваюся, що наша гімназія надалі буде розвиватися.
Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.